Я вітаю вас, дорогі радіослухачі, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні – Увага, діти! В останній час жити стало важче. У вік прогресу, космонавтики, комп'ютерної техніки та достатку збільшується розрив між батьками та дітьми. Батькові хочеться не відстати в часі від тих, що біжать, не запізнитись купляти, набувати, накопичувати. І так мало лишається часу для сім'ї, або ж його зовсім немає. Чи душа не більше їжі? Але молоде покоління, діти наші, не приймають участі в батьківських гонках. У них інше життя, інші запити і цінності. Компенсувати дітям утрачений час не в змозі ні один батько. Купляючи нові іграшки, велосипеди, комп'ютери, не закриєш розрив у стосунках. Адже душа підлітка чекає духовної їжі. Якщо вона не одержить її з перших уст батьківських, інші самі відшукають душу вашого сина чи доньки. Будьте напоготові. Знайди та приділи час для спілкування з сім'єю, батьку. Попробуй хоч один день у тиждень відірватися від своїх звичних справ і сказати зранку: «Цей день для вас, моя дорога сім'я». О, як зрадіє жінка з такого повідомлення! А радощам дітей не буде меж. Жінка дуже чутлива до всього, що її оточує. Коли ти повертаєшся з роботи, дорогий пане дому твого, або ж з чергового відрядження, не забудь поцілувати її, коли вона, всміхаючись, відкриває тобі двері. Не у всіх сім'ях так поступають. Подружжя говорить, мовляв, не заведено, або навіщо показувати при всіх, що ти її любиш. Але ж діти все замічають, і любовні взаємини між батьками, і ласкаві слова, тим більше зустрічі та розлуки. Дитяча свідомість і дитячі очі все бачать і сприймають. Як приємно жінці, коли чоловік дарує їй квіти, і не тільки на день народження, ювілей весілля, народження дитини, але в простий буденний день. Живи так, щоб і в клопітливі дні ти для своєї дружини влаштовував свята. Батьки, ніколи не повишайте голосу один на одного при ваших дітях. Інакше дитячий мозговий комп'ютер на все життя занесе цю інформацію в банк своєї пам'яті. Іноді при таких відносинах між батьками діти в своїх сім'ях ставали моральними каліками. Дорогі батьки, бережіть психіку ваших дітей. Вони – ваше майбутнє, ваша перемога, ваше благословіння і нагорода.
Коли дитина щось допоможе на кухні матері або ж чимось батькові, не скупіться похвалити ваше дитя. Від цих теплих слів синові або ж доньці захочеться бути ще більш завзятим та старанним. Не варто вичитувати недоречні моралі щоденно, вони мало приносять користі. Настав юнака, щоб він розумів, що ти його наставляєш. Навчай з терпінням та з любов'ю, а не з березовою кашею, краще з молитвою, ніж з нотацією. Звичайно, ніхто не має права втручатися в сім'ю, навчати батька чи матір, як їм виховувати дітей. Кожна сім'я живе за своїми внутрішніми правилами, але деякі слушні поради сім'ї не завадять. Сім'я – це вищий інститут культури та моралі, це чудова школа практики. Іноді встановлені сім'ї дуже допомагають або ж навпаки заважають традиції. Одного разу дочка готувала обід на кухні. На досить велику сковорідку вона розкладала котлети. Перед цим котлети були перерізані навпіл. Спостережливий чоловік задав їй доречне запитання. «Скажіть, будь ласка, чому ви переполовинюєте котлети? Адже сковорода містка та простора». «Я так роблю, тому що мене так мама учила». Мамі, що тут стояла, було задане таке ж запитання. Мама відповіла, тому що моя мама так робила. Бабусю, скажіть, ще більше здивований відповіддю матері, він задав їй таке ж запитання. Чому ви так робили? Щаслива бабуся, всміхаючись, відповіла, тому що мою молодість таких великих сковорідок не було, котлети мої не поміщались, і я їх розрізувала наполовину. Чудово, коли хороші уроки передаються з покоління в покоління, коли досвід служіння Господу приймає син у батька. А що, коли батько чи матір не поставиш у зеркалі, щоб не бачити правдивого відображення? Батьку, чи ти хочеш, щоб твій дорослий син женився так, як ти? А ти, мамо, хотіла б, щоб твоя дочка виходила заміж так, як ти? О, так, якщо до шлюбу і в шлюбі були одні лише плюси. Плюси – це Господня оцінка і біблійні стандарти. Сьогоднішнє молоде покоління пішло далеко вперед. Дівчину будучність наших бабусь прикрашала соромливість, і це дуже подобалось молодим хлопцям. А сьогодні чи хлопцям ці чудові дівочі якості перестали подобатися, чи наші дівчата пішли далеко вперед. Що поробиш? Сьогодні прогрес, і в цих питаннях також. Син і дочка в тринадцять задають такі питання, про які ми взнавали тільки після шлюбу. Цим пунктам у житті дітей варто приділяти належну увагу та максимум часу.
Краще спочатку гаряче помолитися до Господа і знайти слушний момент для інтимної бесіди між батьком та сином, матір'ю і дочкою, поговорити сердечно, обережно відшукуючи необхідні слова, роз'яснюючи дозволене у міру віку, ніж брудна вулиця по-своєму пояснить і навчить твого сина чи доньку. Хоч гірка, але це правда. Перевчати та перевиховувати набагато важче, це всім відомо, бо до цієї сфери таємничості та секретів у молодих підвищений інтерес. Підростаючий син особливо потребує особливих взаємин з батьком. Батькам необхідно знати, що діти, зростаючи з часом, змінюють свої погляди, як одяг, що став не за розміром. У віці чотирнадцяти-п'ятнадцяти років починає приклеюватися потяг до протилежної статі. Незрозуміле до цього часу почуття починає оволодівати молодими хлопцями та дівчатами, особливо, коли вона багатозначно всміхнулася або ж моргнула вродливим оком. Розплавлене серце у юнака, який відстає на рік-два від дівчини, придумує різні сюрпризи, наприклад, подарувати квіти, цукерки і так інше. Молодим хочеться дружити, любити і бути любимими. І це закономірно. Але як на магістралі встановлені дорожні знаки для безпеки руху, так і в особистому духовному та моральному житті. Бог установив духовні знаки для спасіння і благословіння. Хто хоче мати вдалий шлюб і сімейне щастя, не звертай ні вправо, ні вліво з Господнього шляху. Бог не залишиться в стороні, щоб не благословити молоду пару, тому що шлюб і життя в шлюбі – це постанова Творця, а не потреба тілесної природи. Контролюй інтимні почуття в дошлюбних стосунках. Сьогодні особливо лукавий та небезпечний час для створення сім'ї. Демократія та лібералізм знімають заборону на дошлюбні взаємини, не визнають біблійного табу на дівочу недоторканність. А чому не можна цілуватись до шлюбу? Задавала одного разу таке запитання спокушена наречена. Ми ж наречений та наречена і кохаємо один одного, скоро поберемось, адже поцілунки належать коханню. Що можна відповісти такому співрозмовнику на подібне запитання? Прошу вас, відповів я, зачекайте до одруження, а тоді цілуйтесь і не тільки перший місяць, а все життя. І з роками цілуйтесь більше, ніж у молодості, хай кохання з часом не старіє. Деякі молоді капризують, коли батьки навчають, прагнуть відкоректувати стосунки між хлопцем та дівчиною. Не вмішуйся в наше особисте життя, батьку чи мати, не заставляйте нас жити, як це було у вашу молодість. Зараз все змінилося, і як я можу оженитися чи вийти заміж, коли я не буду знати свого партнера ближче?
Усі знайомства до шлюбу ближче є і будуть гріхом у першому столітті, середньовіччі або ж у прогресуючому двадцятому. Чи не тому сьогодні стільки горе в сім'ях, що до шлюбу знайомились ближче? Чи не тому збільшується кількість в'язнів духовних чи тілесних, що знайомились ближче? Чи не тому зростає кількість безпритульних, залишених дітей у дитячих притулках і пенсіонерів у будинках престарілих, що колись хтось мав зустріч до шлюбу ближче? Не буду вдаватися до статистики про розлучення в сучасному світі, а лише скажу, що розлучення навіть перевищує число шлюбів. На жаль, це сумні факти двадцятого століття, а раніше ж такого не було. Від зруйнованих шлюбів страждають не лише чоловіки та жінки, а що саме жахливо – діти. Побачивши, що батько вже не є батьком, а мати перестала бути матір'ю, дитина зазнає на собі величезні удари сирітства, травмується її психіка і підкошується здоров'я, розділюється дім, майно, а головне – дитяче серце. Батьки, що йдете з заявою про розрив шлюбу, благаю вас, зупиніться. Нехай милуючий Господь допоможе вам, дорогі батьки, зробити так, як сказав вам Господь у слові своєму. Амінь.
Як народився наш перший син, ми всі так тішились. У кого вдався він, питали, на нього дивлячись. Так швидко виріс цей хлопчина, його назвали батьків син, що батько робить, і так робить він. Він, як тінь моя, за мною він ходить скрізь, слова мої чує всі і каже, бажаю бути як ти, коли не буду я світити Господнім світлом в житті, то тінь, яка за мною буде йти, то тінь, яка за мною буде йти.
Багато вже пройшло часу, син дім наш залишив. Остались тільки пам'ятки про сина, що з нами жив. Тепер і він сам батьком став, Господь йому дитину дав. Тепер за ним слідить, як тінь його син.